That chinka lame, that chinka bitch, that chinka pussy. We got Henny, we got Saints, we got Cookie. I fuck
Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf11 ви зможете отримати 11% до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали. Прямо зараз в мене проходить розіграш двох скінів на калаші Аквамаринова помста. Переходьте в мій телеграм-канал, посилання в описі, читайте умови і всім удачі! І, до речі, на момент зйомки цього відео в розіграші вже беруть участь 4 людини. Ось. Залишається 8 днів, відео вийде десь. Ну, коротше, мабуть, коли ви дивитесь це, то залишається вже 4-5 днів. Десь так. Всі умови в телеграмі детальніше, в прикріпленому повідомленні. Так, ну а ми починаємо з цього кейсику, дві штучки за 1300, баланс у нас 8000, 8500 навіть, і видає окуп, це гарно дуже, 11 тисяч, можемо один цей відкрити, і в апгрейд його на 2000 отак от, пам, 1% шанс. Прикиньте, випаде, буде прикольно насправді. Не випадає. Ладно. Не випадає, так не випадає. Підемо відкриємо Spectrum Case, який дається теж безкоштовно за промокодом atomf55. І він видає, ну, вам 11% до депозиту і кейсик також. Оцей один зовсім безкоштовно. Там, по-моєму, треба від 1000 G-поінтів зробити поповнення, я точно не пам'ятаю. Давайте контракт зробимо. Ну так, там від 1000 G-поінтів треба зробити поповнення, і він на кожен аккаунт одноразовий. Тобто, якщо вже скористались, потім не зможете. Ну, якщо там немає зеленої плашки і не прописані, що ви отримаєте безкоштовно ще й кейс, то тоді цей промокод, ну, наразі не дійсний. Але зараз, в момент, коли я це записую, і, мабуть, в момент, коли це відео вийде, він дійсний. Тому, якщо хочете, якби користуйтесь. А тим часом у нас 10 700. Можна відкрити ніби оцей кейсик 5 штучок за 6400. Сподіваюсь, прям в нуль нас не буде зливати. О, калаш, який, до речі, на розіграші. Ой, Redline. Це 7000. Відкрили за 6400. Відкриємо 5 таких ще за 3500. Вони начебто непогано видали минулого разу, але зараз... Ой, зараз щось прям дуже погане. 2000 видає. Окей, робимо... А Ми на обслуговуванні. Так, начебто все полагодилось. 2000 контрактик. Робимо. Ну, у нас було 7000, у нас було, а зараз скільки видасть? О, 3200, непогано, можна ще в апгрейд засунути на ось такий шанс. І, до речі, по ідеї, цей калаш не випадає, так? Чи випадає? Ні, не випадає. Ха-ха-ха, бронзовий, срібний. І йдемо відкривати Banana Day отак от. І Hype Case за 2500. Скільки в нас всього? Нас 9000. Трошки, по-моєму, підняло, якщо я не помиляюсь. Відкриємо 9400, ні, поки не будемо. Відкриємо 5 так, 6500. І ну треба. Ой, ну це прям 1600, якщо це тільки. І якийсь. Ну, блін. 4400. Ще відкриваємо. На весь баланс 6500 видай. Видай щось, будь ласка. Ну не так. Ну якийсь отут перчатки, які. О, ладно, 5700. Не так і прям, щоб плакати. Golden Case нам доступний. Що ж випаде з нього? Мені навіть цікаво стало. Можливо, МК Лицар. Да. 663, у нас 7000 знову. І йдемо відкривати. А чому ми Зіберта пропустили? 5 штучок за 5000. І сподіваємось на гарний дропчик. 1400 хоча б. Окей. Блін, дуже, дуже погано. Ой. І нам навіть не вистачає на ще одного, так? А вистачає нам на кейс наступний? Ні, теж не вистачає, 9000 оберту треба зробити. Ну, нічого страшного, ми відкриємо 4 Hit Registration за 3400. І випадає. О! Ще такий авік, будь ласка. Ладно, це теж не так погано. 5100. І тепер відкриваємо нарешті 5 зібертів. І подивимось в цілому, що. 2700? Блін. Ну давай якийсь, я не знаю, будь ласка. 1000. Ладно, 1400. Не так нас злило. Йдемо ще раз, 5 штучок відкриємо. Мені цікаво, тут може випасти прям, типу, на якийсь Bloodsport калашик чи щось таке. За 3. Ну, 1300 видає. Ладно, 4 відкриваємо. Хоча я міг безкоштовний кейс зараз відкрити і 5 вже відкрити. Ой, а нас злило. А нас причому серйозно злило, ну нічого страшного. Є оцей платіновий безкоштовний кейсик. І. Ну, давай щось, може, за 1000 видасть нам. Я не знаю, це скільки коштує. О, ні, 357. Ладно, апгрейд на 900. Калаш. По ідеї, чи не заходить? От я.
Зупинись. Nice. Nice, nice, nice. Це по-любому знак, тому що, дивіться, ми відкриваємо 5 зібертів за 5 тисяч. 3? Блін. Ну чому не за 3 випало? 1100. Ой, ну. 4200, це злив. Ще, ні, ще раз 4, отак. Отак, 4. Будь ласка. Ну, окей, ці бульдозери не так зливають сильно, а це злило вже добряче. Ще 4. А, 3 вже. Да. Не звернув увагу я на свій баланс. За 3? Та що ж таке? А чому? Я не бачив тут, блін, жодного дропу за 3000. Ладно, скоро повинно відкамбечити, по ідеї. По ідеї, от, один кейс, і він нас камбечить за 3, видає нам тисячі скінчик, так? Так, як я і сказав. За 3000 скін, 2700, і відкриваємо 3 ще раз кейсики. Можливо, я забагаю, він зараз в кожній комірці окуп. Але оце, ой, оце дуже непоганий окуп. І 5 штучок добиваємо, так сказати. Можливо, цей кейс виправить. О, і оцей за 3, будь ласочка. Оцей за 3. Nice! Ой-ой-ой, 8600. О, він нас камбекнув, він нас камбекнув. А тепер Hit Registration 5 штук. За ту ж ціну. Окей. Окей. Авік за 2 може це коштувати? Ладно, 1400, і це, по ідеї. Да, це навіть невеличкий плюс. Слухайте. Камбек видався. На славу. Так, це 600, окей. А далі авік і все. Так, йдемо відкриємо тепер оцей кейсик, теж 5 штучок за 6, да, здається, з чимось навіть. О, калаш Redline, nice. Калаш, ще калаш Redline, ой, гарно. 8300, ідемо, доб'ємо знов Hit Registration, бо він нам такого прям окупу не видав. От я не знаю, що з нього може випасти прям супер крутого. Може, за 6 оцей? Ні, тут за 6, мабуть, не падає він. За 3? 4200, ще раз відкриємо, можливо, зараз його час настане. Оце непогано. М-ка, nice. О, МК 2400 навіть, а це? Це ти. Окей, 6600 окупив нас. На 1600 ще 5 штучок відкриваємо швиденько. І зараз таким чином ми, я думаю, нафармимо. От М-ка. Авік! І ще щось непогане, і все. І я відстану. Ну, і так, слухайте, і так, 6100. Давайте відкриємо безкоштовний. Отут от елітний. Найдорожчий, здається, за 100 тисяч оберту, здається він. І випадає Азімов? Ні-ні-ні. Оцей 1300. Давайте в апгрейд на 15. Ой, 15 тисяч кажу. 5 тисяч просто. Які 15? Отак от. Не випадає, на жаль.
11 тисяч в нас є, я хочу зробити якийсь контрактик. Наприклад, з оцих 3400 відкриваємо. О! Ще щось таке, щоб дорогеньке в контрактик було. Ну, окей, типу, окей, контракт. 3700. Ну, вже треба видавати, ну контракт, ну, будь ласка. Це 1192, ладно, апгрейд. 5000. Не випадає. Чи випав, почекайте? Ні, не випав. Випала фігня якась. Окей. Блін, я не накопив. Блін, треба відкрити 4 оцих за. Ой, 5 оцих за 1800 самих верхніх. Тому треба, щоб за 3? Окей. Оце за 3 і все. І я просто в шоці. Ну, блін. Ну, типу, 4500, невеличкий злив на 500 джепоінтів. І, ну, будь ласка, ну видай. Ну, можеш же видати в кінці. За 3, будь ласка. О, nice. Ну, це бачите, як видало? Зовсім трошки. Навіть минулий неокуп не погасило нам. Ще раз. За 3? Та ну що ж так. О! І ще щось, будь ласка. О! 9500 він видає нам. Це капець. Так, оцей тепер кейсик 9400 коштує. Ну давай. Nice. Neon Rider, хрюшка, окей. Redline, окей. Ну, типу, да, це окуп. Ще відкриваємо 9400. І зараз, скоріш за все, зільє. Хоча ні, хрюшку видає. І ще щось. Ну все, да, це, походу, все. Да, це все. Ой-ой-ой-ой-ой. 10 тисяч в нас є. Підемо якийсь дорогенький один кейсик відкриємо. Можна за 7-7. Ні, можна. Ні, давайте за 777, щоб трошки в нас було в підсейві. А, окей, невеличкий злив. Ще раз відкриємо. І в нас вже в підсейві трошки менше. Сподіваємо. О-хо-хо-хо-хо. А от і логічне завершення цієї серії. Давайте прокрутимо ще, я не знаю, оцей кейсик. І слухайте, це 100% варто лайку, тому що ми почали з 7 тисяч, дійшли до ножа за 20 тисяч одним предметом. До речі, зараз тут теж окуп видало, тому давайте 2400 поставимо на 5 тисяч, на щось красивеньке. Сайрекс. І Сайрекс, а випадає чи ні? От я не поняв. Випаде? Так, випадає ще й Сайрекс за 5 тисяч. Ну, коротше, от що в нас вийшло за сьогоднішню серію. М-ка за 5, ніж за 22 і 27 тисяч 7 тисяч. Всім 7 тисяч. Всім дякую за перегляд. І до нових зустрічей. Не забувайте користуватись промокодом та брати участь у розіграші.